Оперативна інформація станом на вісімнадцяту годину двадцять восьмого жовтня щодо російського вторгнення. Триває двісті сорок сьома доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на стримуванні дій сил оборони на окремих напрямках. Разом з тим не полишає спроб вести наступальні дії на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Ворог обстрілює позиції наших військ вздовж лінії зіткнення та веде повітряну розвідку. Порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни, продовжує завдавати ударів по критичній інфраструктурі та помешканнях цивільного населення. Протягом поточної доби противник завдав три ракетних та чотирнадцять авіаційних ударів, здійснив понад п'ятдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ударів противника зазнали райони тридцяти населених пунктів у Харківській, Донецькій, Херсонській та Миколаївській областях. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Республіка Білорусь і надалі підтримує збройну агресію Російської Федерації проти України. Зберігається загроза завдання ракетних ударів та застосування ударних Б П Л А по території України. На інших напрямках ворог здійснював обстріли. На Сіверському напрямку з мінометів та ствольної артилерії в районах населених пунктів Рижівка, Українське та Фотовиж Сумської області. На Слобожанському напрямку з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Вільхуватка, Вовчанськ, Дворічна, Красне та Стариця. На Куп'янському та Лиманському напрямках з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Невське, Білогорівка, Стельмахівка та Ямполівка. На Бахмутському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Бахмут, Яковлівка, Соледар та Майорськ. На Авдіївському напрямку з танків та різнокаліберної артилерії в районах населених пунктів Водяне, Павлівка, Мар'їнка та Веселе. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник активних наступальних дій не вів. Завдав обстрілів по позиціях сил оборони та цивільній інфраструктурі в районах понад двадцяти п'яти населених пунктів вздовж лінії зіткнення. На Південнобузькому напрямку вогневого ураження зазнали райони понад двадцяти п'яти населених пунктів. Ворог продовжує інженерне обладнання позицій. Для ведення повітряної розвідки здійснив до тридцяти вильотів Б П Л А різних типів. Триває так звана евакуація з тимчасово зайнятої території Херсонської області. В населеному пункті Качкарівка окупанти дали мешканцям населеного пункту дві доби на виселення з власних помешкань та евакуацію. На шляхах евакуації до тимчасово окупованого Криму встановлено додаткові блокпости, де організовано ретельний догляд та перевірку цивільного населення. Разом з тим до населених пунктів Червоний Маяк, Новорайськ та Зміївка прибула чергова партія мобілізованих російських військовослужбовців. Окупантами посилено фільтраційні заходи в населеному пункті Велика Білозерка Запорізької області. За уточненою інформацією підтверджено ураження живої сили та техніки противника на тимчасово захоплених територіях Запорізької області. Так, артилерійські підрозділи Сил оборони в населеному пункті Нововодяне знищили склад боєприпасів до п'яти вантажівок з боєкомплектом та три гармати Д тридцять. В районах населених пунктів Токмак, Молочанськ та Кінські Роздори поранено до ста десяти військовослужбовців противника. Кількість загиблих окупантами ретельно приховується.
Авіація Сил оборони протягом поточної доби завдала двадцять чотири удари. Підтверджено ураження двадцяти районів зосередження озброєння та військової техніки та чотири позиції зенітних ракетних комплексів противника. Підрозділи ракетних військ та артилерії уразили пункт управління, шість районів зосередження живої сили, озброєння і військової техніки, чотири склади боєприпасів та інші важливі військові об'єкти окупантів. Віримо у Збройні сили України, разом переможемо. Слава Україні!